Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Merinosik. Тут все про пряжу та в'язання. Сьогодні в цьому відео хочу розказати вам про своїх два зимових недов'яза і е, новий проєкт, який я почала. Перший мій зимовий недов'яз. Покажу поки так, а потім ще на столі буду показувати. От такий. У мене є перед. Я в'язала зразки для свого інтернет-магазину в інстаграмі з пряжі Harmony. У мене є відео про цю пряжу і про цей перед, я розказувала цю, про цю пряжу. От такий в мене перед. Зараз покажу поближче. От показую поближче перед. Це зв'язано в дванадцять ниточок, пряжа Harmony, фірма Толлегно, стопроцентний гребінний меринос. Силочку на цю пряжу, я її описую, розказую відео, я оставлю в описі. Просто я в'язала зразки, які в мене є кольори. кольори. А так я пров'язувала три в одну полосу, то з косами ще одну полосу. Щось не передає колір, зовсім сильно засвічує. Таку полосу. Просто їх зшила. Навіть е, тут нічого не робила, пряменько просто так прив'язала. Зробила тільки горловинку, отаку. Тут скос плеча зробила, скоси плечів. І отаке я зв'язала, ну, майже рік назад. Оставила, лежало воно в мене. В кінці літа і після своїх літніх в'язалок з льону, о, сфокусувалась трошечки, але воно набагато темніше, це темно-синє. Після того, як все дов'язала з льону, про це в мене в попередньому відео мої в'язалки з льону, оставлю ссылочку в описі. Я вже зв'язала буквально, я вже спинку всю зв'язала з чисто синього кольору. Не хоче передавати синій колір. О, отак, але він дуже-дуже темний. Тут не такий він темний, дуже-дуже темний.
Зв'язала дуже швидко, бо по-, після льна мені було важко льном в'язати. Я просто відпочивала, просто гладь, просто дванадцять ниточок тоненьких гармоній. Нитка така м'якусінька, це було в'язати, кайфувати. Спинку я ще не прала. От хотіла вам показати різницю. Перед мене випраний, спинка н-, не прана, не випрана. І майже не відрізняється. Чому мені подобається гребінний Merinosik бабінний, бо його, ну, він в'яжеться як моточна пряжа. От як він є, після прання трошечки вирівнюються петельки. Але й до прання, у мене шерсть, бо в мене собака є, також такі петельки гарні, майже не відрізняється. От є перед, спинка. Я планую зробити високий ворот. Зараз це в тренді. У мене резинка тут чорного кольору. І зв'яжу на, з резинка чорного, спинка синього, а рукави хочу зв'язати чорного, чисто чорного, а хомутик високий піду градієнтом. Що мені подобається, то що я в'яжу в дванадцять ниточок, я з синього буду переходити синій, темно-синій, синій, такий світло-синій, і такий зроблю перехід градієнтом в дванадцять, за дванадцять, дванадцять ниточок я буду міняти, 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 і щоб отут, отут біля лиця було не темне, а світленьке. І тоді вже покажу, що пізніше покажу. Сподіваюсь, я зв'яжу дуже швидко, бо, ну, ще у нас дуже тепло, звісно. Але якщо похолодає, хочеться, щоб вже був такий дуже теплий светрик. А другий зимовий недов'яз. Зараз покажу так. Він дуже великий. Це в'яжеться одним полотном. Це також я в'язала зі зразків. Зараз я покажу ближче, приближу камеру і розповім, як, чого він в мене такий взагалі получився, що планувала і що вийшло. Ну, ще не зовсім вийшло, я ще можу, коли буду дов'язувати до кінця, ще щось передумати. От я зв'язала, в'язала зразки. Також для магазину в інстаграмі. Ну, тут е, дуже тепла пряжа.
Це ягня стопроцентна. Взяла в декілька ниточок, воно так розпушилось, розійшлось, дуже м'яка, неколюча пряжа. Така вона в бабінці. Це стопроцентне ягня. У мене, ну, я вважаю, дві тільки бабінки ягняти, це щось неймовірне. У мене немає стопроцентного кашеміру. Мені здається, що воно повинно бути схоже, карний на кашемір, бо ягня це, це карна така ниточка, і дуже, яка дуже гарно розкривається. Потім такий твід, можна сказати. А тут стопроцентна вовна. Сірий твід, далі покажу. Тоже після прання, ну вона не так розпушилась, розійшлась, як ягня, але також дуже м'яка нитка. Бабінки жорстковата вона така. Це стопроцентна вовна фірми Філком. Ботом, якось артикул ботом. Дуже, дуже класно. Ще один зразок — це взагалі моя любов. І мені подобається колір дуже. І склад. Тут шістдесят відсотків вовни, я думаю, мериноса. Тут на бабінки нема складу, я на сайті шукала виробника. Такий виробник там, Невада, Філато Невада. На сайті я подивилася, склад цієї ниточки шістдесят вовни, двадцять буретний шовк, двадцять поліамід. Ну, також неймовірно. Тут зв'язано в чотири ниточки. Ну, коси не видно. Тут везде в'язались коси. Цих кос і не видно. Так в мене були зв'язані. Отак полосочка косами. Зараз покажу ще другу полосочку кос. От тут друга полосочка. Ну, ці дві сірих е, ниточки повторюються. А, а це така нитка, я і резинку в'язала тут і продовжувала косами. Е, отака бабінка, зовсім не передає колір, це бордо з коричневим.
Тут це стопроцентна толегна, але нема етикетки. Як я її торкаюся, вона мені схожа на стопроцентне ягня. Точно таке ж ягня, як і тут. Ну, один в один. По відчуттям просто. Я думаю, це ягня. Ну, це з буретним шовком. Це стопроцентний твід. Це я спочатку зв'язала просто такі полоси. Тут в мене вже більше, я вже дов'язувала. Просто такі полоси. Думала, їх пущу одну полосу попереду, іншу позаду. Це друга ця полоса. І так, я ж зв'язала дві полоси зразків. Ну, я підбирала, щоб все таке, чи ягня, чи твід дуже м'який, сюди ще і в ліс оце дуже м'якенький, тут що з беретним шовком, неймовірне. А, думала, попереду так пущу і обв'яжу по бокам чимсь іншим. Я думала навіть лицевою гладдю, бо тут, тут коси є, але їх не дуже гарно видно на таких ниточках. Але на всяк випадок, щоб щось нічого не косило, то я вже так в'язала коси і побачить, як в цих ниточках коси виглядають, і показати покупцям, як вони виглядають. Вони так трошечки розпливаються, структура є, але ну, виглядають не так, як в мериносі гребінному. Тож зробимо висновок, що карні пряжі так гарно не тримають арани і резинки. Хоча, може, є виключення, так мені попалась так, така пряжа в мене. Так я думала, зв'яжу попереду полоску цю за зразків і позаду. Але поки воно полежало, я передумала. Спочатку хотіла светр такий, потім жилет такий, а вже весною було щось похолодало. Захотілося мені щось погріти руки, об тепле, бо це дуже тепле, це дуже-придуже тепле. І ще зв'язала, дов'язала, зв'язала ці полоси отаким полотном сотами. Тут нитка різна. Тут, верніше, нитка вовна, тільки різних кольорів. І я зробила так, це дуже тепло. Це я так зв'язала. Спочатку я взагалі-то думала, це буде бок, отакий бок светра, а тут по, по центру і по спинці будуть ці красиві коси. Але захотілося мені кардиган. Оце спинка. Я вже, це я весною, як похолодала, трошечки взяла, пов'язала.
Це я вже зробила пройми. Буду дов'язувати спинку. Потрібно буде ще дов'язати перед. Ще я не можу придумати, як його, планку, не планку. Кардигани я особ-, особ-, не люблю в'язати. У мене є один кардиганчик невеличкий з мохеру. Так, взагалі-то не знаю. І, і думаю, воротник такий великий, стойку зробити. Не знаю, така груба, ну як, не то, що вона, вона не груба, я її в'язала дуже збито. Цю пряжу всю в'язала от дуже збито. Дуже збито. Вона, ну, не то, щоб я в'язала її нормально, але треба було її дуже вільно в'язати. Я її в'язала дуже збито. Ну, як збито, нормально, але вона після прання так збилась. Ну, для кардигана це ідеально. Це ідеально. Тут взагалі соти ще збільшують, тут гарно тримають соти. Тут такий об'єм. Я не пам'ятаю, чи о, ці соти я прасувала, ой, прала чи ні. Ну, кардиган вийде у мене дуже затеплий. Хочу носити його, ну, замість куртки, бо буде дуже теплий. Я навіть думала капюшон туди зробити. Але також буде, напевно, грубувато з таких ниточок капюшон. Він буде стояти. Може, від вітра зробити все ж таки. Це ще я в роздум'ях ще думаю, що його зробити. Так що покажу, як зможу більше. Це перед, це отака спинка. Зараз перетягну. А, це опять перед. Показую все світліше, вона набагато темніша. Ще хочу розповісти, розповісти і показати свій новий проєкт. А оця е, ниточка, яка тільки що я показувала в моєму майбутньому кардигані зразок, там зв'язана така ниточка, там зв'язана в чотири нитки на спицях чотири. І доволі таки щільний виходить, полотно щільне. Але я захотіла, взяла, перемотала в моток в дві ниточки. Зв'язала отакий зразочок на три з половиною. Воно, я ще не прала, я спеціально хочу подивитися, що буде, ну і показати, що буде, ну в наступних відео, що буде потім з ним після прання, як він зміниться. Хоча мені вже нравиться, дуже подобається, дуже. Він такий ніжний, це в дві, в дві ниточки на три з половиною. Хочу зв'язати, якщо не передумаю, хочу зв'язати пуловер такий вільний, регланом, дуже простий, просто так лицьовою гладдю. Тим паче, хоча я про твіди дуже багато інформації збирала, це ж твід, що твід в основному косить в лицьовій гладі. Я вже столкнулася з льном, знаю, що краще візерунок, ну от на, на таке я не хочу візерунок. От воно самодостатнє, дуже гарне. І я просто люблю таке чорне з білим вкрапленням, це щось неймовірне. Я люблю дуже темне, і, і воно дуже гарне, а яке воно приємне. І це воно ще не пране, а от так струїться, мені дуже подобається. Хочу робити айкордом. Я перше спробувала це, коли в'язала майку з льна і шовку літом. Спробувала айкорд. Мені дуже сподобався айкорд, і я думаю, тут теж. Я вже тут, коли не набирала, а закривала, внизу зробила резиночку, ну тут її не видно, і закрила айкордом. Мені дуже сподобалось. Но я хочу і набирати айкордом, там, одним способом, який мені сподобався, із двох, які я пробувала. Я описувала у відео, там, коли я маєчку свою чорну в'яжу. Е, і хочу такий, і в'яжеться дуже швидко, бо це в дві нитки тоненьких. Дуже так розріджено я зв'язала. Так класно, якщо він, він не повинен дуже підсісти, може підсісти, твід підсідає після прання. Так що подивимося, ну, ну це я зв'язала буквально дуже швидко. Чи я хотіла так дуже, хотіла, мені вже надоїло в'язати е, від лицевою гладдю Merinosik, це розслаблює, це е, заспокоює, це так спокійно ти в'яжеш, але де, вже в кінці, коли я дов'язувала ту спинку з мериносом, я вже хотіла щось поковиряти інше. Це теж лицевою гладдю, але, боже, яке воно гарне. Там просто синє. Я люблю, коли ще змішують кольори, мені так більше подобається. То просто синє в'язать, в'язать, в'язать. Ну, я дуже швидко теж також зв'язала лицевою гладдю. І захотіла щось мені поковиряти. Я не знаю, чи буду паралельно в'язати, чи все ж таки потрібно мені два зимових моїх недов'яза закінчити, бо скоро зима. Якщо я до зими їх не зроблю, я їх опять закину. Щось мені захочеться інше. А, тому не знаю, як втриматися, щоб не оце, <laughs> не в'язати, не почати оце в'язати, цей пуловерчик невеличкий. Це не знаю, як треба втриматися. А з іншої сторони, вже хочеться дов'язати, кардиган не знаю, а з гармонії пуловер треба дов'язати стопроцентно. Може, тоді вже буду і кардиган в'язати, і паралельно до цього доходить. Але якщо я дуже захоплюсь цим, я можу захопитися, я нічого не захочу, буду його дов'язувати до кінця. Так як я е, синю футболку з льна зв'язала влітку, також я думала, трошки покручу, покручу, відпочину від бежевої футболки, Але, Боже, я не змогла зупинитися. От поки я не дов'язала, я не зупинялася. Це, тут я теж боюсь, що я якщо почну, я все закину. Але ж я так не особливо люблю недов'язи. У мене недов'язи ті зимові получились за те, що я зв'язала зразки. Мені потрібно було зразки. Я не люблю, пряжа дуже гарна, і зразків багато, і я завжди хочу їх десь використати. Печворк мені тим паче дуже подобається, потім покажу. Ще у мене є жилет для продажу. Також я зв'язала з, з зразків, там зразки з складом з кашеміром. Різні артикули, але з кашеміром. Дуже теж так прикольно. І тому оце все в мене лежало, бо я ж взагалі-то зразки в'язала. І хотіла щось інше пов'язати. Ну, воно у мене так не залежується, що прям з зими на осінь. Це дуже довго. Тож, сподіваюсь, я це все дов'яжу. І оце покажу потім процес, як я що в'яжу. Дуже класно, дуже мені подобається. Всім дякую!